Що таке STANAG і як виглядає опис стандартів НАТО щодо володіння іноземною мовою? Скільки language proficiency levels для військових існує і чим вони відрізняються? Які теми має вивчити військовослужбовець, щоб здати іспит з військової англійської? Я Олена Чекрижова, вчителька і авторка проєкту E N G for U Army. І сьогодні розбираємось зі стандартами. Тут мала би бути довга преамбула про те, чому англійська важлива, чому її треба вивчати і чому вам обов'язково варто підписатися на цей канал. Але сформулюю коротко. Заявка України до вступу в НАТО вже лежить в якійсь поважній натівській шухлядці. Українська армія вже активно імплементує стандарти НАТО на різних рівнях. Очевидно і те, що одним із наступних кроків буде впровадження мовного стандарту, тобто говорити англійською доведеться всім військовим. А тим, хто хоче будувати військову кар'єру, займати командирські посади, приймати участь у місіях НАТО, володіти англійською на високому рівні. Щоб вам не довелось вивчати англійську похапцем, ми будемо діяти на випередження і навчатися вже зараз. Для початку розберемося, що таке STANAG. STANAG – акронім від Standardization Agreement. Це міжнародний договір, який описує загальні правила, процеси, визначає спільний порядок дій, закріплює єдину термінологію та стандарти для країн Альянсу та країн-партнерів. Коротше кажучи, це величезний перелік керівних документів. Є стандарти щодо всіх військових сфер і галузей. В них передбачено все або майже все, що допомагає зробити роботу військ Об'єднаних сил уніфікованою. Нас з вами цікавить Language Standard STANAG шість тисяч один, який окреслює Language Proficiency Levels для військових. Згідно зі стандартом виділяють шість S M R – стандартизованих мовних рівнів, або англійською Language Proficiency Levels. Level zero – No Proficiency – відсутність практичних навичок. Level один – Survival – рівень виживання. Level два – Functional – функціональний рівень. Level три – Professional – професійний рівень. Level чотири – Expert – експертний рівень. Та Level п'ять – Highly Articulate Native – досконалий або рівень високоосвіченого носія мови. Як бачите, назви говорять самі за себе. Крім того, до кожного рівня є проміжний, так званий plus level. Він присвоюється, якщо ви впоралися краще, ніж передбачає рівень нижче, але не дотягнули за вимогами до вищого.
Як визначається мовний рівень військових? Рівень компетенцій вимірюється тестом, спеціалізованим військовим тестом STANAG. Він складається з чотирьох частин, які оцінюють ваші навички у чотирьох видах мовленнєвої діяльності. Бо насправді тільки так і можна виміряти рівень знань. Ніколи не вірте тестам, що за п'ять хвилин визначають ваш рівень по десяти питанням. Чотири види мовленнєвої діяльності і, відповідно, чотири субтести – це listening – слухання, speaking – говоріння, reading – читання та writing – письмо. Після складання тесту і перевірки відповідей ви отримуєте так званий Standardized Language Profile – S L P. Це послідовність з чотирьох цифр, кожна з яких оцінка по кожній з частин у порядку їх проходження. Наприклад, якщо ваш S L P три два три один, це свідчить про те, що ваші навички слухання на професійному рівні, ваш speaking на функціональному рівні, з читання ви продемонстрували professional level, а от з письмової англійської показали лише рівень виживання. Опис рівнів за стандартом займає шістнадцять сторінок, і зараз я не буду вам його зачитувати. Але ви маєте розуміти, що цей документ дає детальну характеристику вмінь за кожним видом мовленнєвої діяльності для кожного з шести рівнів. Тобто чітко описує, що ви повинні вміти в плані слухання, говоріння, читання та письма, щоб відповідати тому чи іншому левелу. Стандарт не пропонує чіткого переліку часів, граматичних конструкцій або чек-листа тем, які ви зобов'язані пройти і знати. Він не каже, що на survival level вам необхідно вивчити present simple, на функціональному знати правила використання інфінітива і герундія, а на професійному третьому рівні вміти переводити пряму мову в непряму та узгоджувати часи. Коли ми говоримо про рівні мовленнєвої компетенції, ми маємо на увазі не теоретичні знання певних тем, не завчені топіки, не вміння перекладати і нездатність вибирати правильну відповідь в граматичних тестах, а практичні навички і вміння, володіння засобами мови для вирішення тих чи інших комунікативних задач, які передбачає спілкування у військовій сфері. Викладач, що вас навчає, має розуміти, який матеріал відповідає цим запитам та цілям, і наповнювати курс потрібним граматичним, лексичним та функціональним контентом, розвиваючи всі чотири види діяльності. На цьому каналі і у проєкті ENG for UARMY я ваша вчителька. І в наступних відео ми будемо вивчати English for the Military, орієнтуючись на вимоги до кожного з рівнів за STANAG.
Тому просто зараз натисніть кнопку «Підписатися на канал». А ще перевірте, чи стоїть ваша вподобайка під цим відео. Якщо ні, поставте її, щоб якомога більше людей дізналося про наш освітній проект для Збройних сил України. Це дуже важливо. Чим курс англійської для військових відрізняється від звичайного курсу англійської мови? Насправді можна проводити певні паралелі із загальною англійською, бо навіть для Зе Ес У граматика залишається граматикою, транскрипція нікуди не дівається, часи конструкції та їх функції ніхто не відміняв. Але разом із загальними комунікативними ситуаціями, наприклад, здійснення покупок, оренда житла, прохання про допомогу в дорозі, a small talk з колегами тощо, військовий стандарт передбачає знання саме військової лексики, military vocabulary, військової термінології, military terminology, численних акронімів та абревіатур, acronyms and abbreviations, особливостей військової культури, комунікації та сленгу, military culture, communication and slang. Про все це ми будемо говорити на каналі E N G for UARMY, а також в інстаграмі та телеграмі нашого проекту, до яких також варто приєднатися. Я переконана, що мовна підготовка повинна стати обов'язковим напрямом підготовки нашого війська, бо інтеграція до Альянсу передбачає уніфіковану структуру Збройних сил, зброю єдиного зразка і мову єдиного зразка. Тому знання англійської мови – це потужна зброя, з якою ми будемо ефективніше воювати, отримувати підтримку і мати перевагу перед ворогом. Я Олена Чекрижова, вчителька. Це E N G for UARMY, канал з вивчення військової англійської, де проходить освітня спецоперація з метою навчити українські збройні сили англійській мові, відповідно до стандарту STANAG шістсот один. Дякую всім, хто підтримує і допомагає нашому проекту. Дякую всім, хто стоїть на захисті України.